Головну подію березня – це відторгнення Криму від України і анексія Криму Росією. Оце, на наш погляд, є головною подією березня, причому як для світової політики, тому що це була безпрецедентна подія з точки зору тих закономірностей, тих правил світової політики, які панували після Другої світової війни. Після Другої світової війни ніколи не було ситуації, коли територія однієї країни переходила до території іншої країни. Ніколи. Розпадалися різні країни, або відходили частини країни, от як Косово. Але так, щоб от одна країна анексувала частину території іншої, сусідньої країни, такого не було після 45-го року. Ну, фактично навіть після початку Другої світової війни. На жаль, це сталося з нами. Це вже призвело до серйозних руйнівних наслідків для глобальної системи світової безпеки. І думаю, що ця проблема буде хвилювати світ ще достатньо довго, будуть шукати, як відновити цей баланс. Поки невідомо, що буде далі, як далеко може Росія піти, чи залишиться вона, чи вірніше, чи зупиниться вона тільки на рубежах Криму, чи ні. Для України ж, на наш погляд, найбільш важливою подією березня стало підписання першої політичної частини угоди з Європейським Союзом. Хоча навколо цієї події багато різних оцінок, є незадоволені, кажуть, що треба відразу все підписати. Ну, це традиційна ситуація. У нас щодо Європейського Союзу завжди були, є і, думаю, ще будуть достатньо довго завищені очікування. Ми хочемо від наших європейських партнерів всього і відразу. Але я думаю, що є і певна обґрунтованість позиції європейців, враховуючи жорстку позицію Росії і нинішню, скажімо так, не зовсім стабільну поки що ситуацію в Україні. Європейський Союз хоче підписати цю угоду з новим президентом України, який буде легітимно обраний на прямих виборах. Я думаю, в цьому є певна логіка, і тому от знайшли такий компромісний варіант. Спочатку підписання першої політичної частини угоди, що є ознакою і гарантією того, що угода буде підписана в цілому, плюс підготовка до запуску механізмів зони вільної торгівлі. І тому я думаю, що угода повністю вже буде підписана, скоріше за все, або десь на початку липня, в першій половині липня, або на початку осені. Тут є ще такий один нюанс, який треба також брати до уваги. В травні відбудуться вибори в Європарламент, відбудеться оновлення керівництва Європейського Союзу, так що європейський чинник в даному випадку теж спрацює. Друга важлива подія в зовнішній політиці, яка теж має принципове значення, Хоча нема прямих наслідків політичних або правових, але моральне значення, я б сказав, стратегічне політичне значення, а також можливість використання цієї події і в правових суперечках з Росією є достатньо великими. Я маю на увазі резолюцію Генеральної асамблеї ООН з українського питання, резолюцію, яка підтримала територіальну цілісність України, засвідчила необхідність непорушності територіальної цілісності України. Це дуже важливо. Це ознака, пряма ознака того, що світова громадськість і така колективна світова інституція, глобальна світова інституція, як ООН, підтримує Україну, підтримує українську позицію. Це принципово важливо для нас в нинішній ситуації. Ну і серед інших подій я б також відзначив візит в США прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, його зустріч з президентом США Обамою. Чому я відзначаю от цю подію? Тому що насправді українські лідери не так часто зустрічаються, особливо от в такому форматі, напряму з президентом США. У Януковича таких зустрічей взагалі не було за його каденцію. Да, була зустріч в кулуарах теж ядерного саміту в 2010 році, ні, в 2011 році. Да, але, в принципі, от такої прямої зустрічі не було. І сам факт такої зустрічі з новим прем'єром України є свідчення того, що США зараз готові допомагати Україні і стурбовані українською ситуацією. Сам факт все ж таки реального початку виборчої кампанії, висування кандидатів в президенти, це є ознакою того, що, незважаючи на тиск Росії, Україна, українська політика розвивається за нашими сценаріями. І дуже важливо, щоб ці вибори відбулися в ті терміни, в які вони визначені, і щоб були нейтралізовані всі можливі ризики зриву цих виборів. Будуть дуже цікавими. З одного боку, вже зараз очевидно, що вибори стануть рекордними за кількістю кандидатів на посаду президента. Ну, на вчорашній день було повідомлення, що майже 40 кандидатів в президенти зареєстровано, це рекорд вже. Да, і 23 кандидати відповідають вимогам законодавства і, в принципі, скоріше за все, будуть зареєстровані. Ну, зокрема, це стосується і грошової застави, там, документів деяких і так далі. Так що вибори будуть, скоріше за все, рекордними за кількістю учасників перегонів, але фаворити виборів відомі. В першу чергу це Петро Порошенко, який зараз лідирує за даним соціологічних опитувань, також Юлія Тимошенко. Те, що Віталій Кличко пішов на союз Петром Порошенка і став балотуватися на вибори мера Києва, воно трошки спростило конфігурацію президентських виборчих перегонів. Ну, до речі, на мій погляд, Віталій зробив дуже раціонально і навіть по-європейськи він об'єктивно оцінив свої шанси на президентських виборах. Плюс, що важливо в нинішній ситуації протистояння з Росією. От, на мій погляд, це найбільш важливо. Зараз краще не воювати один з одним, дійсно, а зменшувати ризики будь-якої політичної війни між і союзниками по Майдану, і взагалі між впливовими українськими політиками. Треба враховувати нинішню складну зовнішньополітичну ситуацію. Так що, на мій погляд, це і правильне, і раціональне, і за стилем європейське рішення.